Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Давно в мене виходило відео і хотів би таке зробити для вас відео. Хотів би поділитися своїми новинками. Ну, тобто то не новинки, я вже ловив на це. Сьогодні йде мова про такі попапи і пелет. Давайте я відкладу це в сторону. Зараз вам все покажу дослівно. Приїхав мені такий Method Mix пелет. Це українська рибалка, це не є ніяка реклама, це просто то, я вам показую, на що я просто ловлю свою рибу. Українська рибалка — це кальмар, лісові ягоди і цитрус Method Mix. Ну, це теж Method Mix. І також три пачки приїхали мені від Bounty. Я дуже багато ловив на, на цей корм, на цей пелет, і мав непогані результати. Fish Series Белачан. Ось така. Тут Fruity Series Plum. Тут от, приїхала коробка трохи тріснута, я її так замотав скотчем, але то мені не мішає. І Fish Series Krill. Видно вам? Ось так воно, бачите. У тій коробці ми маємо пелет, активатор кльову в такій баноці, ліквід, також флюро, флюрожит, флюр, флюр, флюрожидкість. Дуже класний запах. Ось так ви бачите. Хороший пелет. Так виглядає він. Це у нас від Bounty. А у Method Mix українська рибалка ми маємо, здається, лише ліквід. Зараз я відкрию. Нічого не можу відкрити. Може, балончик. Ось такий пелет. Це у нас цитрус. І ми нічого тут не маємо, крім, крім ліквіду. Ось такий ліквід, бачите? Ліквід бустер.
І приїхали мені також ось такі попапи. Українська рибалка. Це у нас маємо вісім-десять міліметрів. Кислий ананас. Фокусуйся. О, бачите. Потім маємо цитрус. Так само вісім-десять міліметрів. А також маємо полуниця імбір. Від Bounty маємо Halibut Tiger. Видно. Тут маємо різні кольори. І тут маємо шість, вісім, десять міліметрів. вісімдесят чотири штуки пише. Бачите. Також маємо від Bounty Joker. У мене вже був такий Джокер. Ну, так собі ловив на це я. Оце маємо мандарин. Ось так виглядає воно, бачите. Також, також маємо флюрома Вафтер колобок дванадцять міліметрів. Це у нас Halibut Tiger. І тут маємо іншу фірму Strawberry Squid. Ось така. А від Series. Тут маємо African Wafters. Ви напишіть мені в коментарях, на яке у вас було краще клювання, чи на Method Mix Українська рибалка, чи на Bounty.
До речі, тут ми, українська рибалка, маємо чотириста грам і п'ятдесят грам ліквіду. А тут маємо не пише. Ну, більше значно. Хоча по розміру вони однакові. Ось такий. Тому, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте це відео лайком. Напишіть свій коментар, на що ви ловите. І чи ви хотіли бачити такі побільше відео. До нових зустрічей.